Сьогодні там переважно ворог змінив тактику, він починає фактично випалювати всю і енергетику, і всі об'єкти нафтогазового комплексу більше по прифронтовим регіонам, створювати таку мертву зону для того, щоб населення від'їжджало. Ну, це вже геноцид проти мирного населення, бо на військових воно не впливає, а це чітко направлені удари проти населення.
Вони хочуть від'єднати лівобережну Україну від правобережної з точки зору енергозабезпечення, тобто розділити по Дніпру об'єднану енергетичну систему України. Чому? Тому що в нас на лівобережжі є величезний дефіцит потужності, а на правобережжі розташовані всі дев'ять атомних блоків. Вони розраховують, що якщо їм це вдасться, то просто українська економіка, яка розташована в основному самому на, на лівому березі, це і Харківщина, це і Дніпропетровська, Кривий Ріг, Запоріжжя, це основні такі наші промислові райони, вони не зможуть випускати проду-, промислову продукцію, таким чином українська економіка не витримає.